тридцятого листопада Олександрійська громада об'єдналася проти насилля. На центральній площі в рамках щорічної акції «шістнадцять днів проти насилля» відбувся масштабний захід під гаслом «Чуйність перемагає насильство». Акція відбувалася поблизу стенду з мозаїкою, задумку пояснили організатори.
У нас є мозаїка. Мозаїку необхідно розібрати колективно із сценою насильства, і під тією мозаїкою добрий позитивний малюнок, що свідчить про те, що тільки ми нашою громадою, тільки наші люди разом можемо протидіяти домашньому насильству, що його ні в якому разі не можна толерувати, що ми можемо змінити наше суспільство на краще, тим паче зараз в такий дуже важкий стан.
Кожен пазл містив ку ар-код, за яким можна знайти інформацію про гендерно зумовлене насилля. Також під час заходу презентували тематичну інтерактивну онлайн-гру, за участь в якій можна отримати фірмові подарунки від ООН. В Олександрії вже рік діє спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, постраждалих від домашнього насильства. Чим займаються, звітує Юлія Банковська.
В нашому місті система протидії запобігання насильства пішла вже на декілька кроків уперед. Насамперед, у нас ще в минулому році було відкрито зелену кімнату у відділку поліції, в якій ми систематично проводимо роботу з дітками, які або постраждали, або стали свідками домашнього насильства. Це є і заняття, і психологічна діагностика, і психокорекція, і тренінгові заняття. В цьому році у нас із серпня місяця відкрито мобільну бригаду ООН за підтримки ЮНІСЕФ, ю ен еф пі ей у галузі народонаселення, яка дуже добре працює, і завдяки мобільності цієї бригади ми можемо виїжджати на виклики по домашньому насильству в радіусі п'ятдесяти кілометрів.
З якими питаннями найчастіше звертаються, прокоментувала психологиня Тамара Перва.
От наша служба вже існує з жовтня дві тисячі двадцять першого року, і за цей період найчастіше, на жаль, були звернення щодо сексуального насильства, щодо сексуального розбещення малолітніх, дуже часті інцести вітчимів проти своїх, проти дочок своїх дружин, да, застосовують. І максимально хотілося б звернути увагу мам, да, там, де вони створюють шлюб удруге, входячи туди з донькою, що ну, треба звертати увагу на все. Звичайно, ніяка жінка ну, довіряє своєму чоловікові, да, коли виходить заміж. Ну, на жаль, це дуже часті випадки. Навіть у цілком зовнішньо благополучних сімей, на жаль, такі бувають сумні історії.
Фахівці гарантують своїм клієнтам конфіденційність та підтримку.